Все ясно, крихітко моя, ми одне одному набридли. Шипиш на мене, мов змія, ти теж мені вже остогидла. Тому поки ще посуд цілий, поки не почало гриміти, давай направо ти, а я наліво, і не дай Боже нам колись зустрітись. Ми не побачимося більше, мейбі, тому кажу: "Аста ла віста, бейбі"! Ми не побачимося більше, мейбі, тому кажу: "Аста ла віста, бейбі"! Нарешті вщухло, відчуваю спокій. Як добре, що ми розійшлися. Побуду, якщо треба, одиноким. Я задоволений, що сам лишився, ані цокоту підборів, ані докорів та звинувачень. Сам собі господар, легка моя вдача. Ми не побачимося більше, мейбі, тому кажу: "Аста ла віста, бейбі"! Ми не побачимося більше, мейбі, тому кажу: "Аста ла віста, бейбі"! Вечорами тихими накривають спогади, як колись ходили ми по вуха закохані, як трималися за руки, палко обіймалися, у спалахах зіркового салюту довго цілувалися. Ми не побачимося більше, мейбі, тому кажу: "Аста ла віста, бейбі"! Ми не побачимося більше, мейбі, тому кажу: "Аста ла віста, бейбі"! Моє серце крає туга і печаль, значить, ще кохаю, по тобі мій жаль. Я повернувся, ти зустріла, все у твоїх очах. Перепросив, і ти перепросила, була вечеря при свічах. Ми не розстанемося більше, мейбі, тому кажу: I love you, baby. Ми не розстанемося більше, мейбі, тому кажу: I love you, baby. I love you, baby. I love you, baby. I love you, baby.